Твір. Позначайте контрольний твір. Контрольний твір. Ну що, дівчата, хлопці, безпосередньо ми з вами і так прекрасно знаємо, що будь-який, скажімо так, твір – це також різновид контролю роботи. Безпосередньо мене зараз цікавить саме ось такого формату контрольний твір. Зазвичай ми пишемо з вами тести, але пам'ятаємо, що з літератури ще час від часу можна писати якісь і твори. Нічого страшного тут для вас не буде. Давайте почнемо з першого основного. Ми будемо писати твір роздум. Тобто там, де треба буде вам показати якісь ваші власні міркування. Отже, що таке мораль? Ми знаємо, що це що система норм поведінки людей загалом. Що таке етика? Це наука, яка вивчає мораль, або це форма поведінки, або ж як її називають сукупність моральних правил певної групи. Тобто безпосередньо бачимо, мораль і етика одне з одним пов'язані. Тому, коли ми будемо сьогодні писати контрольний твір, а пишемо ми його за творами, починаючи мандрами Гуллівера і завершуючи сьогоднішнім нашим, не сьогоднішнім, а останніми творами, це лірика Генріха Гейне безпосередньо. Що треба буде робити? По-перше, ми, коли пишемо твір, пам'ятаємо, що ми слідкуємо за чіткою побудовою твору, а свої думки ми будемо виражати дуже грамотно, послідовно і будемо наводити приклади з тексту на ту чи іншу думку. За грамотністю мови ми також будемо з вами стежити, тому не забувайте, якщо ви не використовуєте неправильно звороти, наприклад, там відмінки пишете неправильно і тому подібне, ну, відповідно, будете отримувати там помилки і так далі. Докладний переказ тексту нам також не потрібний, ну, від слова зовсім. А що ми можемо з вами сказати, що нам буде досить таки потрібно, це те, що ми маємо слідкувати, щоб тема наша була актуальною. Тобто така для розмірковування, яка досить може бути, ну, необхідна в сучасному житті. І не забувайте, якщо ви відходите від теми, починаєте щось там вигадувати, роздумувати не за тему, відповідно, це вже буде помилка. Угу.
Те, що нам потрібно з вами зазначити, це структура твору. Зробіть собі позначку, чи то буде в зошиті, чи в якомусь нотатнику, яка у нас структура нашого твору. Угу. Запишіть структура твору.
Що записати?
Структура твору. І зазначте, яка у вас структура твору, щоб ви його дотримувалися, коли будете з ним працювати.
Ого, тут сторінок треба.
А зараз все розповім, не переживайте.
Це на весь урок чи як?
От спочатку не поспішайте, спочатку ви запишіть, а потім будемо говорити. Є? Ну що, тоді рухаємось з вами безпосередньо далі. Обсяг орієнтовно 1,5-2 сторінки, якщо ви пишете від руки. Цього разу я дозволяю все-таки написати твір, можна і надрукувати його в текстовому документі, кому буде незручно, наприклад, навіть можна буде це в канві виконати. То в будь-якому зручному форматі. Так, сьогодні це можна буде зробити. Дивіться, у вас є три теми на вибір. Перша тема – туга та самотність у творах поетів-романтиків Генрі Гейне, Вольфганг Гете чи Джордж Байрон. Тобто саме за їх творчістю. Друге – це маленька пригода великої людини за твором Мандри Гуллівера. Тобто порозмірковувати. І третє – це просвітництво чи романтизм. Добре, Варя. А який напрям у літературі на вас справляє враження і чому? Ви обираєте ту тему, яка для вас близька, переписуєте назву теми і починаєте з нею працювати. Працюєте ви аж до кінця уроку, тобто у вас є 50 хвилин. Досить таки багато, правда? Достатньо таки. Тому починайте працювати. Якщо у вас є якісь питання, запитуйте одразу.
У мене питання, це на весь урок, так.
Ну, щойно ж кажу, так, у вас є 50 хвилин ще часу.
А.
Ви з цим працюєте, будь ласка.
І ще цей, а якщо я файл не зможу закинути, то можу просто, ну, повідомлення вам відправити, якщо. Ну,
А можна буде так через тютера мені перекинути, або вже ж перекинути безпосередньо через групу.
або в Human просто скинути там десь в коментарі.
Так, так.
Добре.
Тимофію?
А, от, допустим, я вибрав тему «Маленька пригода великої людини» за твором мандри Гуллівера. Це що мені, типу, своє враження від цього твору, чи що там?
А от прочитайте, яка тема? Маленька пригода великої людини. Тобто ви розмірковуєте, що це була за пригода.
Да.
Ну, це ж, до речі, якраз просвітництва стосується, так? Чи, наприклад, може, це велика пригода маленької людини? Що автор там хотів цим твором показати? Ви розмірковуєте, що таке взагалі пригода, чому так відбувалося і так далі. Угу. Ще питання, Кирило?
Ну, окей.
А чи можна буде після написання твору ще доздати деякий час борги, якщо є?
Так, так. До речі, якщо ви пишете твір швидше, наприклад, написали, там 10-15 хвилин є, ви маєте ще час там полазити борги свої поскладати, наприклад.
Добре.
Передивитися. Угу. Ну що, починаємо? Так, Варя, кажіть.
А так, вибачте, у мене ще трошки невеличке питання. А сторінки це оцінюються саме зошитові сторінки чи сторінки А4? Тому що я планую писати у текстовому редакторі.
Зошитові. Зошитові.
Чи?
Дивіться, якщо текстовий редактор, прикиньте, це десь 3/4 сторінки у вас має бути написано тоді.
Угу. Добре, зрозуміла.
Там чуть-чуть залишається, що там не дописано.
Дякую.
Або вся повна сторінка, якщо це на дві сторінки орієнтовно. Тому орієнтуйтеся, ну, от плюс-мінус, що це зошит. Угу. Добре, друзі.
Добре, зрозуміло, дякую.
Питання? Тоді починаємо. Працюємо.